Лікування шизоїдного розладу особистості, як правило, проводиться за кількома напрямками. По-перше, ведеться робота безпосередньо з клієнтом, з пацієнтом, а по-друге, обов'язково має бути робота з його сім'єю, з рідними. Тому що при лікуванні шизоїдного розладу особистості розглядається комплексний підхід, в принципі, як і при будь-яких інших розладах. Що стосується підходу в лікуванні саме з пацієнтом, то тут найчастіше застосовують когнітивно-позитивну терапію, яка спрямована на допомогу пацієнту у виробленні певних соціальних навичок, що полегшують йому подальше життя. Також ми працюємо за допомогою методів образотворчого мистецтва. Крім того, ми використовуємо трудотерапію та терапію подорожей. Що стосується роботи безпосередньо з рідними, з сім'єю пацієнта, то тут ми обмежуємося індивідуальною та сімейною терапією. Якщо ми говоримо про трудотерапію, то за допомогою спеціальних методик ми визначаємо, які напрямки в роботі цікаві цій людині, яка страждає на цей розлад. А після того, як ми з'ясували, до якої саме праці він має інтерес, ми даємо йому рекомендації та спрямовуємо його на те, щоб він повністю опанував усі навички, які стосуються саме цієї роботи. Наприклад, за допомогою певної методики ми можемо визначити, що людина, яка страждає на цей розлад, має великий інтерес до точних наук, хоча раніше вона й не підозрювала про це. І, виходячи з цього, ми схиляємо його до того, щоб він присвятив свою основну діяльність вивченню точних наук. Що стосується терапії подорожами, то, як правило, якщо у сім'ї чи у людини, яка страждає на цей розлад, є можливість, ми підбираємо для неї такі місця, зазвичай це спокійні, віддалені місця, нові для цієї людини, і це головне. Відвідуючи їх, людина може поступово відкривати себе, знаходити якісь нові свої сторони і точніше визначати своє місце в цьому житті. Як правило, найкраще працює когнітивно-пізнавальна терапія, яка допомагає людині з шизоїдним розладом набути соціальних навичок, що полегшують їй життя. Наприклад, коли шизоїд відчуває величезний стрес під час спілкування з людьми взагалі, а особливо з незнайомцями.
Ми даємо йому, якщо він приходить саме з таким запитом, конкретну методику. Перед спілкуванням з новими або незнайомими людьми потрібно виконати певну вправу. Це полегшує емоційний стан і допомагає налаштуватися, у цьому випадку, на спілкування. Зазвичай це дихальна практика. Дихання на чотири. Ось, тому що, наприклад, коли шизоїд зустрічається з якоюсь людиною, через сильний стрес у нього починає тремтіти голос, думки розбігаються, він поводиться невпевнено, тремтять руки. І, наприклад, методика дихання на чотири допомагає йому зосередитися і в певному сенсі пережити цей страх. Тобто він глибоко вдихає. Раз, два, три, чотири. Він подумки рахує, видихає. Раз, два, три, чотири. У цьому випадку він концентрується на своєму внутрішньому стані і переключує увагу з того, що боїться співрозмовника, наприклад, на себе, тобто зосереджується на собі. Це, звісно, допомагає у спілкуванні загалом. Також ми можемо використовувати методи арт-терапії. Методи арт-терапії допомагають надати цій труднощі, яку відчувають шизоїди, метафоричного образу. Метафоричний образ знімає напруження і допомагає людині легше переживати цю трудність. Наприклад, коли людина, яка страждає на цей тип розладу, звертається з конкретним запитом, що відчуває труднощі у спілкуванні з людьми, ми намагаємося уявити цю трудність, де вона знаходиться в тілі. Ми намагаємося пофантазувати, як вона виглядає, якого вона кольору, на що вона схожа. Потім цей образ цієї трудності ми переносимо на аркуш паперу, використовуючи фарби, олівці, тобто всі методи образотворчого мистецтва. І таким чином тут відбувається такий терапевтичний процес, коли клієнт чітко розділяє «ось це я, а ось це моє почуття». У даному випадку це дискомфорт під час спілкування з людьми. І він розуміє, що я можу спостерігати за цим почуттям, я можу його змінити і я можу його прожити. Ось у цьому і полягає терапія.